Привод крутить оце, там е, кривошипно-шатунний механізм приводить у принцип дії оцю ленту, ніж оцей цепляється, занурюється в землю, подимає масу із, е, з картоплею, і вона туди протрушується і випадає.
По гранту ми брали навісне для трактора нашого. От, брали спочатку плуги, далі брали копалку і плануємо брати дискову борону. Благодаря Червоному Хресту це дуже для нас це велика допомога. Є там одинокі жінки в основному, і вони просять, так, пашем. Чоловік паше, син. Фреза теж на весну дуже вона потрібна, і косарка потрібна, і грибалка <laughs> потрібна. Все потрібно.